Вітаю! Сьогодні поговоримо про роботу з музичним матеріалом, який до нас приходить, з роботу з фонограмою, які маніпуляції ми можемо з нею робити, і оглянемо кілька програм, які дозволяють нам запускати плейбек. В театрах часто працюють з готовою музикою, яка може записуватись індивідуально під виставу або підбиратися режисером чи музичним редактором. Нам просто приносять цей матеріал або просять завантажити відповідний список музики, з яким ми потім робимо різні маніпуляції, відповідно до поставленого завдання. До появи цифрових технологій та спеціального програмного забезпечення музику попередньо обробляли, монтували і розподіляли на різні джерела, зазвичай два програвачі. Записували це на оптичні та фізичні носії і вже під час вистави запускали, орієнтуючись на партитуру. Всі переходи і зміни динаміки відбуваються вже безпосередньо під час вистави, тому їх попередньо програмувати не було сенсу. Зараз вже є спеціальні програми для театрів на П К ноутбуки, які дозволяють з одного девайсу вивести кілька джерел звуку, прописати автоматичний запуск, зупинку, переходи і робити це одним натисканням клавіші. Для операційної системи Windows це програма Multiplay. Для операційної системи macOS QLab. Обидві програми мають однакові функції, але принцип програмування різний. Перед тим, як трохи детальніше поговоримо про кожну програму, згадаємо про формати цифрового запису, з якими ми будемо працювати. Найпоширенішими форматами цифрового запису звуку є ем пе три та WAV. Формати запису звуку поділяються на дві основні категорії: без стиснення lossless, такі як WAV, FLAC, які зберігають максимальну якість звуку, але займають більше місця, та зі стисненням Lossy, ем пе три або ві ем ей, які зменшують розмір файлу за рахунок втрати частини даних, але є популярними для потокового мовлення та портативних пристроїв. Звісно, з професійної точки зору краще працювати з стисненим форматом для якісного звучання, але по своїй практиці я стикалась з тим, що для деяких програм треба враховувати, з якими параметрами оцифрований чи конвертований той чи інший трек. Стосовно програм для запуску плейбеку, які згадала вище, то їх основний функціонал схожий. Ви маєте можливість створити дію Cue, прописати перехід Fade, зупинку Stop. Також в цих програмах при правильному підключенні можна прописати переключення сцен на пульті, додавши дію міді. Переходи від одної до іншої дії можна прописати по натисканню на клавішу стандартно пробіл або певну клавішу, яку ви виберете. Або автоматичний перехід можна прописати по завершенню попереднього треку або одночасний старт двох дій. Також програми мають відповідні моніторингові функції, часові шкали, які показують різну інформацію. Одна показує відлік часу від початку, інша в зворотньому напрямку. Також є часова інформація, яка показує, через який проміжок часу запуститься наступна дія.
Prewait, або зупиниться попередня дія Postwait. Цей час можна попередньо запрограмувати у налаштуваннях дії. Розглянемо програми детальніше. QLab – програма для театральних та концертних дійств, розроблена для керування медіаконтентом компанією Apple для macOS. В цій програмі ви можете побачити весь функціонал, який вона може використовувати. В даній програмі можна запускати не тільки звук, а й відео. Також можна прописувати собі текстові нотатки, які допоможуть вам формувати партитуру. Використання таких програм дозволяє відмовитися від паперових партитур, але краще паперові мати. Про це поговоримо в наступній лекції. Ви можете безпосередньо вписувати репліки і зміни в назву к'юшки або в нотатках, які в вікні нотаток, які ви бачите перед собою. На жаль, в мене зараз немає доступу до комп'ютера з macOS. Я б показала вам детальніше налаштування, які можна використовувати в цьому, в цій програмі. Але що ми можемо побачити? У нас є можливість додати музичний, музичну к'юшку, у нас є е, можливість прописати її номер, її послідовність собі пронумерувати, яка за яким е, її черговість. Можемо прописати її prewait, години prewait у. Якщо ви бачите, це скільки, через скільки секунд вона стартане після натискання кнопочки Go. Postwait зазвичай працює тоді, коли в Continue ви ставите Auto Follow, тобто тут прокручуються обидві ці шкали. Скільки триває ваш трек, і тут буде таке саме значення для переключення. Якщо ви бачите ось стрелочку, стрілочку з кружечком, це якраз оця функція Auto-Follow включена. Коли включена Auto-Continue, це при натисканні кнопочки Go у вас запуститься одночасно дві к'юшки, дві дії. Це може бути одночасно два треки або наступний трек і зняття попереднього треку. Можна формувати групи, щоб зменшити візуальну інформацію. Якщо ви бачите, от зелене віконечко, це якраз відкрита група, в якій подана вся інформація, яка там запрограмована. На даний момент все. Я знаю, що Якщо натиснути на аудіо, то тут будуть, можна прописати тригер, тобто звук можна запускати не Go, а прописати, наприклад, на нулик, і тоді запуск... зробити так, щоб по натисканню цей звук тільки звучав по натисканню на нулик. Це дуже зручно, якщо є якийсь повторюваний звук, і його треба з різною тривалістю прописувати, тобто можна прописати його зациклення і зняття в потрібен момент, а інколи треба швидко зреагувати, тому краще можна прописати на окрему кнопочку собі і знати, що цей звук конкретно на цій кнопці. Наприклад, дзвоник. Також є вкладка е, призначення, де ви регулюєте гучність. Якщо вам дуже загучна фонограма, то ви можете її понизити попередньо в налаштуваннях програми, в налаштуваннях к'юшки і назначити, на який вихід вона буде йти. Бо з програми можна вивести, якщо підключений до пульта, наприклад, програма, то ви можете вивести її на кілька стереопар. Ви можете розділити собі кана... к'юшки, які будуть йти на першу стереопару або на другу стереопару. Це дуже зручно, коли ви працюєте тільки з плейбеком, які, і вам самим треба робити якісь переходи, зняття і тому подібне. Вони є з різним рівнем, і вам з різним рівнем їх треба е, випускати, але ви не хочете втрачати базову інтенсивність звуку. Тому краще виводити на два різних джерела і самим регулювати їхню гучність безпосередньо, яка йде у вас на акустичну систему. Тепер глянемо на другу програму Multiplay. Multiplay – це програма для, для Windows. Вона схожа, за інтерф... схожа на QLab, той самий принцип, але інтерфейс інший. QLab – офіційна програма, а Multiplay – це програма, яку робить ентузіаст. Вона є безкоштовна, в неї є свої, можуть вилазити свої проблеми після оновлення, але це принаймні альтернатива QLab, якщо немає, наприклад, macOS. Вона є зручна тим, що її можна змінювати собі інтерфейс як хочете. В принципі, в QLab це теж можна робити. Свого проекту, який я робила. Це найпростіша форма. Це от ви відкриваєте, і перше, що бачите, це оце робочі, цю робочу область пусту. Ви можете сюди собі накидати різну інформацію. Я для себе ще збоку зробила вікно нотатків. В цьому вікні нотатків ви можете собі прописувати партитуру. Якщо бачите, в мене виділений трек, він буде по центру, попередній трек і наступний трек будуть відповідно зверху і знизу. І ви можете бачити попередні фрази, фрази, які йдуть на цьому, будуть на цьому треку, і майбутні точки, які вам треба задіяти. Тут принцип той самий, але налаштування більш складніші. Якщо в QLab можна просто перетащити трек, тут його треба відкривати через е, спеціальні інструменти, які ви бачите зверху. Зверху є інструменти, тобто запустити конкретний, конкретне аудіо, пусте аудіо, групу, е, к'юшку дії і так далі, міді є, текстове відео, тому подібне, тобто функціонал дуже схожий до QLab. Але в плані налаштувань, зараз заглянемо, відкриваємо Cue Properties аудіо к'юшки. Що ми бачимо? Ми можемо прописати назву, ми можемо прописати номер, ми можемо подивитися, звідки в нас іде трек, і вставити його. В нас є Action і Target, ми можемо подивитися, після якого він активується. Ну, Target – це що включиться після активації цього, цієї к'юшки. Пише Next Cue, тобто оцей фіолетовий курсив, фіолетове виділення, воно просто переключ, підготується на наступний трек. Тут є різні функції, можемо заглянути нижче. Це вже к'юшка контролу, тобто фейду в мене в даному випадку. Можемо побачити, що можна, що відбудеться, яку настройку можна поставити, якщо, яка відбудеться після натискання, після активації даної к'юшки. Що ми бачимо в Cue Control? Що воно буде змінювати значення заданого треку, або попереднього треку, або заданого треку. В даному випадку трек три в мене. Його треба зняти. Це Cue Control зняття конкретного треку. І ми що бачимо, в мене вибрано Volume Change. Тобто буде змінюватись гучність попередньо заданого треку. Прописаний fade time, тобто скільки в мене буде затухати цей звук, і на попередній вкладці ви могли побачити, що там можна навіть відрегулювати, наскільки той fade буде змінюватись. У даному випадку він в мене спущений до мінус шістдесяти, тобто це тиша, що мені й потрібно. А, і дуже важлива інформація, що Multiplay приймає і формат ем пі три, і формат WAV, як і QLab приймають формат ем пі три і WAV, але в Multiplay є певне обмеження. Він приймає файли з частотою дискретизації і з бітністю сорок чотири сто на шістнадцять. Тобто, якщо буде сорок чотири сто на двадцять чотири, він буде сваритися, він буде не приймати, відтворювати трек некоректно і тому подібне, тому враховуйте цю інформацію, Multiplay приймає Частоту дискретності сорок чотири сто, а кодування в шістнадцять біт. Це дуже важлива інформація. Тут треба буде проводити пакетну обробку, пакетну конвертацію, щоб порівняти е, якість е, кодування звукової інформації. Також в нашій роботі інколи потрібні програми для монтажу звуку, в яких ми можемо попередньо змонтувати, обробити чи записати звуковий сигнал. Найпростіша програма – це Adobe Audition. Вона має весь необхідний набір інструментів для базового монтажу та обробки звукового сигналу. В цій програмі можна працювати як з одним сигналом, так і з мультитреком. Я вже радила її в попередніх лекціях, у ній також є пакетна обробка, яка є корисною, коли треба вирівняти музичний матеріал по загальній гучності. Також в програмі є можливість зберегти оброблений матеріал в потрібному форматі. Перед собою ви зараз бачите режим Waveform, тобто режим роботи з одним сигналом. Можна його підрізати, обробляти і тому подібне. В форматі мультитрек у вас є можливість монтувати різні треки, робити кросфейди, зациклювати і тому подібне, підрізати все, що необхідно, змінювати їхню висоту, змінювати еквалізацію. Ви можете попередній монтаж зробити мультитреку, вивести, зберегти його, воно виведе вас в waveform, і вже в waveform робити компресію, еквалізацію і тому подібне. Попередньо в мультитреці можна порівняти баланс між треками, щоб не робити це в вкладці Waveform. Також тут є внутрішній мікшер, якщо ви вже дійшли до цієї програми, зайдіть, активуйте проєкт мультитреку, і ви зможете відкрити мікшер і побачити функціонал, який він вам дозволяє. В принципі, він імітує функціонал звичайного мікшера. Тут є ось вікно еквалайзера, де ви будете бачити графічок еквалізації. Є віконце інсертів, де ви можете включати різні ефекти і процесори. Можете назначати, можете міняти фазу, можете міняти гучність, можете е, міняти його направлення, можете міняти панораму. Все нативно, все дуже е, цікаво. Можете, якщо у вас є ефекти тут накидані, можете їх включити і виключити. Так само відбувається на мастер-треці, те саме ви можете побачити в цьому вікні. Через програму на комп'ютері ви можете базово ознайомитися з функціями мікшера, які потім вам допоможуть в роботі з реальним мікшером. На даний момент все. Дякую вам за увагу. Переходимо до наступної лекції.